Їхня історія почалася тихо, без гучних свят і розкішних подарунків, але з тією наївною вірою, яку мають усі молоді люди, коли одружуються. Елена й Олексій – два звичайних життя, які вирішили з'єднатися в одне. Вона без власного житла, він лише з маленькою долею у старій квартирі батьків. Їм хотілося простого – мати куточок, де можна поставити власний стіл, посадити квіти на підвіконні, де буде чути не шум чужих стін, а голоси власних дітей. Та вже з перших місяців подружнього життя стало зрозуміло – ця мрія буде непростою. Батьки Олексія жили скромно, але за їхньою спиною стояло інше – значний спадок від дідуся. Той мав квартири, комерційні приміщення, навіть машини. Проте старий чоловік не вважав за потрібне допомагати синові чи онукові. Він дивився на життя з відстані, ніби все це не мало жодного стосунку до молодих. І коли дід помер, усе його майно перейшло до батька Олексія. Життя родини змінилося: продаж частини нерухомості, ремонт у просторій квартирі, відчуття достатку. Та для Елени й Олексія це не мало жодного значення. Вони залишилися зі своєю долею у чужій квартирі та знімними стінами, які відбирали спокій і сили. Елена обережно і сором'язливо намагалася натякнути. А може, батьки допоможуть, може, дозволять молодим бодай пожити у вільній квартирі, доки ті стануть на ноги. Її слова звучали не як прохання, а як надія, але у відповідь вона почула різке: «Це наше, не треба намагатися стягнути з нас». Ця розмова закінчилася гірко. Свекруха образилася, наче Елена зазіхнула на щось святе. Олексій, який усе життя боявся суперечити матері, замкнувся в собі. Він не наважився підтримати дружину, лише тихо попросив більше не піднімати цієї теми. Для Елени це було перше велике зіткнення зі стіною нерозуміння. Вона побачила, що сім'я, у якій вона сподівалася знайти опору, насправді стоїть осторонь, немов відгородившись невидимим муром. І тоді вперше зародилося те відчуття, яке згодом стане хронічним, що їхня маленька родина завжди буде на другому плані. Що, попри видимий достаток батьків, їм доведеться виборювати своє місце у світі самотужки. І хоча тоді все ще виглядало як непорозуміння, маленький конфлікт, у серці Елени залишився гіркий осад, передчуття, що цей розрив тільки починає рости. Смерть батька Олексія застала всіх зненацька. Це було не тільки горе втрати, але й момент, коли минуле з його тінями та секретами раптово опинилося на столі. Саме тоді виникло питання спадщини. Для Олексія це могло стати шансом на перший власний дах над головою, на справжній початок для їхньої зеленої сім'ї.
Але замість надії він отримав тиск, тонкий, майже невидимий, але від того ще сильніший. Мати переконувала, що спадщина належить їй, що вона краще знає, як розпорядитися майном. Родичі підспівували: «Не розпилюй, залиш усе єдиним шматком, довірся матері, вона ж не чужа». І він повірив. Він написав відмову від своєї частки. Без крику, без скандалу, тихо, мовчки. Елена дивилася на нього і не могла зрозуміти, як можна так легко віддати те, що могло б стати порятунком. У її голові крутилися думки: а якщо потім ми опинимося без нічого? А якщо? Але сказати цього вголос вона не змогла. Знала, що будь-яке слово обернеться проти неї. Мати чоловіка мала дивний дар – перетворювати навіть найдрібніший сумнів на образу. Минуло кілька місяців. На вигляд, життя йшло своїм ходом, та раптово все перевернулося. 2022 рік приніс удари. Один за одним. Спершу робота Олексія зникла, як пісок між пальцями. Компанія скоротила штат, і він опинився за дверима. Елена ще трималася якийсь час, але незабаром її місце виявилося зайвим. Те, що вчора було стабільністю, сьогодні стало порожнечею. Вони намагалися вижити. Він працював кур'єром, тягаючи важкі пакунки по місту. Вона бралася за фріланс, писала тексти, підробляла чим могла. Грошей вистачало лише на найнеобхідніше, і кожен день ставав боротьбою. І тоді вони знову звернулися до матері. Не за грошима, лише за можливістю пожити у квартирі, яка пустувала. Але відповідь була холодною, мов сталь. Це перевірка ваших стосунків. Якщо ви справжня сім'я, ви повинні вистояти самі. Ці слова звучали як вирок. Елена відчула, як у неї всередині щось обірвалося. Скільки ще випробувань треба пройти, аби довести свою вартість? Тим часом ситуація тільки погіршувалася. Свекруха вирішила продати комерційне приміщення не за ринковою ціною, а дешево, знайомому родичу. Потім вона перекинула частину грошей своїй сестрі. Для молодої пари це було, мов удар у груди. Адже саме ці кошти могли б врятувати їх, дати шанс піднятися. Але замість допомоги вони отримали чергове «ні». Олексій, що роками мовчав і терпів, цього разу не витримав. Між ним і матір'ю пролягла прірва. Вперше він заговорив різко. В очах у нього горів вогонь образи. Це був момент, коли він зрозумів: усе, що відбувається, не випадковість, що йому справді відмовили не через обставини, а тому, що так захотіли. Для Елени це був кінець ілюзій. Вона більше не сприймала свекруху як старшу мудру жінку. Тепер перед нею стояла людина, яка обрала не їх, а своє коло, своїх знайомих, свої страхи. І разом із тим зростало відчуття, що сімейні зв'язки, які мали б рятувати, натомість руйнують. І що відмова від спадщини не просто юридичний крок, а точка, з якої вони з Олексієм почали падати вниз, без можливості зачепитися за край. Це сталося несподівано, наче після довгої мовчанки грянув грім.
Одного вечора, коли вже йшов дощ, у двері їхньої маленької орендованої квартири подзвонили. На порозі стояла свекруха. Не горда, не холодна, не та, що завжди мала останнє слово. Вона виглядала втомленою, наче старшою на десяток років. Голос її тремтів, у руках нервово зім'ятий пакет із документами. Вперше за довгий час вона прийшла сама, без звичного відтінку зверхності в очах. Вона сіла і почала говорити. Її розповідь була схожа на кошмар, із якого немає виходу. Спочатку знайома жінка, подруга, яка вмовила спробувати легкі інвестиції. Маленька сума, швидкий прибуток. І здавалося, що все працює. Вона, обнадійована, вклала більше і втратила майже все. 2,5 тисячі тут, 50 тисяч там, а потім мільйони. Вона не могла вивести кошти, не могла навіть зрозуміти, куди вони поділися. Подруга втратила ще більше. Справу відкрили, але вона повисла в повітрі. Слідчі розводили руками. Винних немає. Але це було лише початком. Справжній удар прийшов пізніше. У неї зламали обліковий запис на державному порталі. Телефонні дзвінки, повідомлення. Їй пояснили, що вже оформлені довіреності і підписи від її імені, що от-от її квартири підуть з молотка. Паніка накрила її хвилею. Усе життя, усе накопичене майно, яке вона оберігала так ревно, раптом опинилося під загрозою. Вона була готова на все, аби зупинити цю катастрофу. І тоді почалося справжнє безумство. Вона віддала 2 мільйони збережень для відміни угод, продала одну квартиру за безцінь, ледве за 5 мільйонів, хоча ринкова ціна була майже вдвічі більшою. Потім заклала другу квартиру, взяла кредит у банку на 2,5 мільйони і передала ці гроші тим самим шахраям. Коли вона зупинилася, в кімнаті стояла важка тиша. Елена не могла повірити. Ця жінка, яка завжди здавалася сильною і недосяжною, тепер сиділа перед ними розбита, безпорадна, із зруйнованим життям. Усе, що колись виглядало як непорушний фундамент, дві квартири, приміщення, гроші, спадок, розчинилося в руках чужих людей, які знали, як грати на страхах. Олексій мовчав довго. Його обличчя було кам'яним. Він слухав, як мати перелічує суми, кроки, документи, і у його голові спліталося відчуття злості й жалю. Злості, бо все, чого він так потребував для своєї сім'ї, було спалено в полум'ї її наївності. Жалю, бо це все ж таки його мати, яка тепер виглядала так, ніби стоїть на краю прірви. Для Елени ця розповідь стала відкриттям усього, що ховалося під маскою перевірок і уроків життя. Тепер було ясно, та, хто відмовляла їм у підтримці, сама не розуміла, як вберегти своє. Її гордість і недовіра стали для неї пасткою. І тепер не було вже нічого – ні спадку, ні грошей, ні впевненості в завтрашньому дні. Лише борги, заложене житло і страх.
Ця ніч залишилася в пам'яті назавжди. Вона принесла не полегшення, а відчуття, що все йде до ще глибшого падіння, бо разом із мільйонами зникло і останнє – віра, що родина може врятувати одна одну. Після тієї ночі, коли свекруха вперше відкрилася і зізналася у своєму краху, між ними зависло дивне мовчання. Олексій довго ходив кімнатою, не знаходячи слів. Його серце було розірване навпіл. З одного боку жалість до матері, яка втратила все, з іншого – нестримна лють, бо саме це все могло стати їхнім шансом на життя. І він не раз уявляв, якби ті квартири, ті гроші були використані інакше, вони б не жили в знімній тісноті, не рахували кожну копійку. І тепер йому довелося вислухати, що мати сама віддала мільйони в руки шахраїв, а їм роками відмовляла навіть у найменшому. Але, попри образу, він не зміг відвернутися одразу. У ньому прокинулася відповідальність. Він почав думати, як витягнути її з цього хаосу. Пропонував перевірити документи на квартиру, що залишилася під заставою. Радив знайти адвокатів, аби оскаржити продаж тієї, яку забрали за безцінь. Казав, що ще можна спробувати повернути частину, якщо довести участь покупця у схемах. Він говорив про плани, стратегії, варіанти. Його голос звучав твердо, мов він сам вірив, що це врятує ситуацію. Елена дивилася на нього з подивом. Вона бачила, як її чоловік, який стільки років мовчки терпів приниження, тепер намагався стати на ноги, узяти ситуацію під контроль. У його словах було щось нове – сила, рішучість, навіть холодна тверезість. І вона подумала, можливо, це той шанс, коли все можна змінити. Та саме тоді сталося найболючіше, коли Олексій обережно, але твердо заговорив про своє, про те, що настав час продати квартиру, де в нього є частка, що ці гроші могли б стати стартом для них із Еленою, що він має право бодай на свою частину, бо скільки можна жити у злиднях, коли навколо стільки втрат і абсурду. Його слова прозвучали спокійно, без крику, але в них була впевненість людини, яка вперше за довгі роки готова сказати «досить». І тут мати вибухнула. Вона підскочила з місця, наче хтось раптово підпалив під нею землю. Крики, сльози, розпачливі обвинувачення. «Ти хочеш забрати в мене останнє. Ти хочеш залишити матір без дому. Тобі мало, що я втратила все. Тепер і це хочеш відібрати». В її голосі було не прохання, не біль, а істерика. Вона бачила в ньому не сина, який прагне справедливості, а ворога, що посягає на її останній клаптик життя. Для Олексія це стало останньою краплею. Він стояв, не рухаючись, і слухав, як матір сипле звинуваченнями, не даючи вставити слова. Його погляд ставав порожнім, руки стиснулися в кулаки. І тоді він різко замовк. Він більше не відповідав, не пояснював, не доводив. Його рішення визріло в ту мить. Він більше не буде вникати в її проблеми, більше не буде витрачати сил на людину, яка готова знову і знову втрачати, лише б не дати йому шансу.
Елена відчула, як цей момент став переломним. У їхньому житті вже не залишилося місця для компромісів і примирень. Вона бачила в очах чоловіка не тільки втому, а й холодну впевненість: він остаточно відгородився від матері. Вона залишилася сама зі своїми боргами, своїми втратами, своїми страхами. І якщо раніше між ними ще жевріла крихітна нитка родинного зв'язку, то тепер вона обірвалася остаточно. Це було не гучне рішення, не крик і не скандал. Це була тиша. Та тиша, яка сильніша за будь-які слова, і в ній звучало одне: все закінчено. Після того вечора життя стало тихішим, але тиша була гнітючою, важкою, наче накривала всіх своїм чорним покривалом. У квартирі, де мешкали Елена й Олексій, уже не говорили про плани спільного порятунку, не шукали шляхів для примирення. Вони вирішили відпустити. Вперше за довгі роки Олексій сказав: досить, ніяких нових прохань, ніяких розмов із матір'ю. Усі її справи тепер у руках юристів, а він більше не витрачатиме життя на безкінечні виправдання та надії. Елена відчула, що їхня сім'я ніби очистилася від тягаря. Але разом із цим прийшов інший тягар – відчуття втрати. Не майнової, не грошової, а людської. Тепер у неї не було родини чоловіка. Вона розуміла, навіть якщо колись знову зустрінуться, то це вже будуть чужі люди. Стіна образ і недовіри виросла так високо, що перелізти через неї неможливо. Свекруха залишилася одна, з заложеною квартирою, боргами і відчаєм. Усі її багатства, що колись здавалися непорушними, розсипалися, мов пісок. І найстрашніше було не те, що вона втратила мільйони, а те, що втратила власного сина. Не через шахраїв, не через чужих людей, а своїми ж руками, своїми ж рішеннями, своїм небажанням почути і зрозуміти. Олексій теж змінився. Він більше не був тим хлопцем, який мовчки терпить і чекає милості від матері. Він відчув у собі твердість, яка раніше ховалася під шарами страху і покори. Його рішення продати свою частку стало для нього символом. Він обрав власну сім'ю, своє майбутнє, навіть якщо для цього довелося відрізати минуле. І хоча йому боліло, що це минуле було матір'ю, він усвідомлював, інакше вони з Еленою ніколи не зможуть піднятися. У ті дні Елена часто сиділа біля вікна, дивилася на людей, які поспішали у своїх справах, і думала, як крихко все влаштоване. Одна розмова, одне рішення, одне ні чи так, і життя йде зовсім іншим шляхом. Якби свекруха колись віддала їм ключі від тієї порожньої квартири, якби не переконала сина відмовитися від спадщини, якби не піддалася шахраям, можливо, сьогодні все було б інакше.
Але тепер «якби» втратило сенс. В їхньому домі не було пафосу чи перемоги, була тільки втома і усвідомлення правди. Вони не зруйнували цю сім'ю, її роз'їли образи, жадібність, страх і недовіра. І тепер залишився лише осад, гіркий, але справжній. Ця історія закінчилася не гучним фіналом, а мовчанням. Бо іноді саме тиша говорить більше, ніж крики й пояснення. І в цій тиші назавжди залишилася пам'ять про втрати, про зламані долі, про урок, який усі зрозуміли надто пізно.